Скролити стрічки, листати, чекати, що хтось з караваєм правильно вбраний там, чи з класними запаковками вмовить когось, чи, чи приведе до чарівних трансформацій, щоб життя завтра стало кращим, це, ну, це глобальна ілюзія. Тому виховувати в собі через дисципліну і зусилля навик концентруватися потрібно. І не хіхікати там, е, ці, ті йоги медитуючі якісь. То це, слухайте, ще отако рік, два, три, то це більшість буде. А ті, хто махає рукою, це буде просто раритет. І, і це і є ті застереження, попередження і е, різні прогнози, які робляться і ведуться уже багато десятків років. Ось.